Добрий день! Еле вас знайшли. Вісник до вас у гості, бачите?
Ой, Боже мой.
Суперприз відвезли у Новгород-Сіверський. Наша переможниця Антоніна Гуд з Мурав'їв, крайнє село за 2 кілометри від кордону з Росією.
Нет в мире села краше, чем наши были Муравьи. С одной стороны ж Судость, с другой стороны Десна. Як я прийшла в Мурав'ї, тільки було сільського стада 250 голов коров.
Село вже пусте. Коли росіяни розбомбили міст через річку Судість, люди вибиралися звідти як могли.
Витя мне сказал, что так, собирай все, что тебе надо, будем перевозить, будем утекать, куда видно. Так и он перевозил все свое же, и свое тягал, и мое тягал, и тещина тягал, и на чем? На мотоцикле, на машине уже ж неяк было. Потому что там было так разбито, что дивися, что полетишь у Судость туды, мост же высокий, большой. А он бедный на мотоцикле, мотоцикла да коляску чужие люди, якісь з білих березок йому дали, так уже погрузен і перевозив все у Гремяч.
Антоніна Миколаївна тепер мешкає у Новгороді-Сіверському. Виписала вісник, прислала листа на акцію і виграла мультиварку. Хто прихистив жінку та кого вона взяла з собою з Мурав'їв, читайте в газеті.
Читайте, не ленитесь.
А наша літня акція закінчилася. Чекаємо зимової.
Вісник Че?
А що ж ще?